Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами робити ось таку поробку до Дня всіх закоханих. Робиться вона дуже просто, можна сказати, елементарно. Буде ось таке невеличке у нас з вами кашпо, такий горщичок, так, вазочка, не знаю, як захочете, ви можете назвати основу, в яку будете складати свої квіти серденька, і серденька, які ми будемо з вами робити з картону, ниток, шпажок та ось таких стрічечок. І трішечки вам знадобиться зелені для того, щоб ваш букет був дійсно букет, в якому є і зелень, і квіти. Тож приступаємо до роботи, все дуже просто, все дуже швидко і, що найголовніше, ви можете наробити таких серденьок багато-багато і використовувати їх, створюючи, наприклад, листівки або магніти на холодильник, або, можливо, ви зробите навіть віночок у формі серденька із серденьок. Будь-що можна робити з таких елементарних сердечок. І виходить дуже класна така поробка, подарунок будь-кому, кого ви дуже-дуже любите.
Для роботи нам знадобиться пряжа, будь-яка та, що знайдеться у вас вдома. Оберіть палітру того, що ви хочете робити. Можливо, це будуть у вас серденька білого або молочного кольору, рожевого або фіолетового. Ну, дивіться з того, що у вас є вдома і з чого у вас є робити ваші серденька. Так? Це може бути і тоненька, і товста пряжа, це може бути ось мереживко, якщо воно у вас є, воно також згодиться, щоб задекорувати вашу поробку. Також можна використати ось таку пряжу, і це не проста пряжа, це в минулому це светр, який я просто порізала на смужечки, бо не хотіла його просто викидати. Вважала, що пригодиться. Я вважаю, що він ще пригодиться мені, ця пряжа. Також нам знадобляться ось такі стрічечки. Також дивіться за палітру, яку ви оберете. Мереживко. Ось, наприклад, ось це мереживко, це в минулому портьєра. Тобто вона вже була стара, але мені шкода було її просто викидати, і я її нарізала на ось такі смужечки, думаю, вони мені пригодяться. Також є ось такі залишки такого мереживка, тобто нам з вами згодиться все, що знайдеться вдома. Даємо усьому, що залишилося, друге життя. Зараз, до речі, це дуже трендово. Також нам знадобляться стрічечки, я обрала ось таку палітру, там рожеві відтінки, так, золотий відтінок. І нам, звісно ж, знадобляться ножиці.
Ваші сердечка можуть бути будь-якого розміру, картон можна взяти навіть з-під коробки, з-під піци. Ось, наприклад, ці заготовки я зробила саме з такого картону. Будь-якого розміру, будь-якої форми серденько може бути. Також мені потрібно щось, що заміне кашпо. І я взяла ось таку коробочку з-під чашечки. І, звісно, клей-пістолет. Якщо у вас немає клею-пістолету, клей ПВА також згодиться. Також нам знадобляться ось такі шпажечки. Вони можуть бути товщі, тонші, навіть палички з вулиці можна взяти з дерев. Те, що знайдеться, знову ж таки, під рукою, все згодиться. Приступаємо до роботи. Беремо наше серденько, намащуємо також його клеєм, щоб зафіксувати нашу паличку. Беремо ниточку і починаємо просто ось таким чином намотувати. Нічого складного. Навіть дуже приємний такий процес, особливо, якщо ниточка така, як у мене, товстенька і м'якенька. З плюшевої пряжі, звісно, дуже кайфові виходять такі ось серденька. Ось таким чином ми намотуємо, поки не сховаємо картон. Якщо раптом у вас картон все ж буде залишатися, там десь якийсь краєчок не перекриватиметься, просто нанесіть крапельку клею на те місце і прижміть ниточку. Маємо ось такий результат. Мені дуже подобається, а в руках його тримати дуже-дуже приємно. Тепер ми беремо стрічечку. Ви можете в цьому випадку, для того, щоб замаскувати ось цю паличку, так, можете обрати і ниточку, і кольоровий ще є такий класний скотч, його також можна використовувати. Можна не ховати ось цю паличку, адже вона навіть сама по собі виглядає дуже непогано. Але мені захотілося паличку також сховати. Ось таким чином ми намотуємо нашу стрічечку і в кінці фіксуємо клеєм. І маємо ось такий результат. Мені здається, він уже доволі добре виглядає. До речі, можна багато таких зробити серденьок на паличках і просто їх подарувати тим, кого ви дуже любите. І не обов'язково чекати Дня Святого Валентина, щоб подарувати ось такий подарунок. Тож, продовжуємо. Я нарізаю стрічки будь-якої довжини, ну, не дуже довгі, не дуже короткі, для того, щоб зав'язати невеличкі такі китички, для того, щоб зробити ще яскравіше наше серденько.
Кількість, довжина, пишність цих китичок буде залежати лише від вашого смаку і бачення кінцевого результату. Маємо ось таке гарне серденько і зараз будемо робити їх ще більше. Ось у мене вже вийшов цілий букет неймовірних таких міні-подарунків. Бачите, можна навіть просто окремо дарувати такі гарні серденька, вони точно сподобаються вашим друзям, вашим рідним, вашим близьким. Тепер переходимо до створення нашого кашпо. Я використовую ось таку звичайну коробочку картонну, ви можете взяти і цвіточничок, і чашечку, будь-що, що може замінити цю вазочку. Так? Я думаю, що в моєму випадку мені буде достатньо ось такої висоти моєї вазочки. Зараз дуже обережно я обріжу коробочку. Ви можете також використовувати і канцелярський ніж, але будьте дуже обережні, якщо ви не впевнені в своїх силах, то краще попросіть когось зі старших, щоб вам обрізали коробочку, підрівняли її канцелярським ножем. А якщо ні, то і ножицями також, бачите, це легко і просто робиться. Тепер беремо ниточки. Я обираю ось такий колір, зелений. Мені він дуже подобається і мені здається, що він дуже пасує до рожевого. Також можна взяти і, знаєте, таку грубу нитку шпагат, можна взяти будь-якого іншого кольору ниточку, товщу, тоншу, все, що у вас знайдеться. І ось таким чином ми нанесли трішечки клею, зовсім трішки на початок. Ми перший рядочок з вами проклеїмо, а всі інші будемо просто намотувати нашу нитку. І все. Тобто клей ми нанесемо лише на перший і на останній рядок.
You're happy with someone else. I try to stay occupied. I try to put it all aside. I try and try and try and try. Still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me, oh Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the
І ось таким чином у нас вийшла доволі цікава, м'якенька. Мені дуже подобаються всі ці текстильні м'якенькі вироби, адже до них завжди приємно торкатися. І ось, звичайна картонна коробочка стала доволі класним кашпо. Тепер нам що необхідно зробити? Треба ж в щось встромляти наші серденька на паличках. І я беру ось такий невеличкий шматочок, у мене знайшовся пінопласту. Я його зараз підріжу під розміри саме цієї коробочки. Якщо у вас немає пінопласту, ви можете нажмакати багато паперу і його промастити клеєм. Тобто, щоб він такий був плотненький-плотненький. Так? В цілому цього також буде достатньо. Або пінопласт, або папір, і вже в нього ми будемо фіксувати наші серденька на паличках. Ми доходимо до фінального етапу, це встромляння наших готових серденьок в пінопласт або в папір, будь-що у вас всередині знаходиться. Так? На жаль, не можу показати вам зі сторони, як це відбувається. Бачите, я підламую деякі шпажки, щоб одна була довша, інша була коротша, щоб серденька були на різному рівні, щоб їх було видно на різних рівнях, щоб вони не ховались один за одним. Ось майже вже й кінець. Маємо такий букетик в вазочці, і чомусь мені хочеться ще додати на цю вазочку щось блискуче. У мене ж є ось така тісьма, і ми зараз прикрасимо нею наш горщик. Ось подивіться, який класний результат ми з вами маємо. Він яскравий, він пишний, класний. Мені дуже подобається, але мені не вистачає трішки зелені, знаєте, як в букеті справжньому. У мене є ось такі іскусственні листочки, і я їх просто посаджу в коробочку туди всерединку на клей. Якщо у вас немає таких штучних рослин, ви можете їх зробити з фетру, наприклад, або можете взагалі не додавати. Це лише, знаєте, в цьому випадку така невеличка моя примха додати чогось зеленого.
Тож, приємної вам творчості, приємних вам поробок до Дня Святого Валентина. Та й взагалі не чекайте Дня Святого Валентина, щоб щось подарувати, чимось вразити, чимось порадувати ваших близьких, рідних. Це день не лише закоханих, я вважаю. Мені здається, що в цей день можна дарувати подарунки не лише своїй другій половинці, а й просто людям, яких ви любите. А я впевнена, що кожен з вас когось та дуже-дуже любить. І цей список людей, я думаю, великий. Тож треба починати вже зараз робити серденька і робити з них листівки, робити з них якісь поробки. Можливо, це будуть навіть магніт на холодильник. На таке серденько можна просто приєднати магніт і буде ось такий класний подарунок. Не гайте час і творіть своїми руками щось неймовірне, щось унікальне, таке яскраве, таке тепле і святкове.